6 липня 2023 року до Чорноморського національного університету імені Петра Могили завітали представники Міжнародної організації з міграції. Міжнародна організація з міграції є частиною системи ООН як провідна міжурядова організація, що підтримує гуманну та впорядковану міграцію для загального блага. Міжнародна організація з міграції профінансувала відновлення читальної зали університету та завітали на огляд результатів відновлення. Екскурсію університетом провели ректор Леонід Клименко, очільниця навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню Людмила Опанасенко та реабілітолог-практик Олена Дроботун. Ректор розповів про процес відновлення університету, наголосив, що ЧНУ імені Петра Могили є єдиним університетом Миколаєва, що відбудовується після руйнувань. Делегація оглянула відновлений хол університету, ознайомилася з фотографіями руйнувань, подивилася на ракету С-300, що тепер є експонатом університетського музею, а також завітала до читальної зали, де наразі працює приймальна комісія. Представники делегації мали нагоду поспілкуватися з приймальною комісією та батьками абітурієнтів. Дякуємо Міжнародній організації з міграції за фінансування відновлення читальної зали університету.